Вітаю вас, мої хороші німці. Сьогодні ви будете вражені ще більше. Я вам обіцяла це вже рік, як, напевне, пам'ятаєте? Зараз я збільшу. Класна річ, позиція nicht. Das habe ich nicht gesagt. Чому цей nicht ось тут? Хто у нас новенький на каналі, хочу вам розповісти, що я роблю це для свого телеграм-каналу, який ми започаткували. Ми. Я започаткувала двадцять другого квітня, і я студентів вела з самого нуля. Тобто зараз у мене е, вересень, і, в принципі, у всіх цього ж самого року, і люди вже зробили курс А один, зробили А два, і граматичний, і розмовний, і зараз вони виходять, дивіться на кружечок, на Б два. І просто мені було цікаво, чи зможемо ми таким темпом отримати повний рівень. І ми зробили граматичний рівень весь. один, А один, потім А два, потім ми повторили, зайшли в Б один, плюс ми повторюємо, і зараз ми йдемо в Б два. Ну, просто неймовірно. Тож, спочатку йде хто? Потім йде ось ніжками дієслово перше, потім займенник, потім датів, потім акузатив, потім темпораль. Пам'ятаєте, я вам розповідала попередньо? Каузаль, потім іде nicht, як грім серед ясного неба, потім модаль, локаль і дієслово друге. Що це означає? Дивіться, ось приклад. Так, це треба записати, ви ж знаєте, що це треба записати обов'язково, бо наступного заняття буде інша табличка. Давайте. Satznegation, заперечення. Ich, приміром, konnte, ось це розовеньке, рожеве, meinen Vater. Ну, тут, бачите, немає прономен, немає датіва, вони одразу пішли через акузатив, об'єкт. Потім ось це, кицька прийшла, мені заважає. Ну, що таке? Хоче, щоб я її <laughs> гладила. Забирає мене мишку. Темпораль, потім наступний. Ось темпораль, кауза, жовтий, потім nicht, потім модаль, локаль і дієслово. Ich konnte meinen Vater gestern wegen eines Termins nicht pünktlich am Bahnhof abholen. Давайте ще одне речення. Ich kann, Verb eins. А тут уже прономен, дивіться, бачите, mich, але немає певних членів речення. Гляньте, тобто це не обов'язково, що вони всі-всі-всі-всі у вас тут будуть. Але якщо вони є, то ліпше перестрахуватися, написати повну схемку. Правильно? Прономен, ось у нас пішли mich.
Temporal одразу пішов ось цей зелений, heute, потім Kausal, wegen einer Konferenz, потім грім серед ясного неба, nicht після каузалю, потім інформація direkt zum Verb, компаньйони ми з вами вчили вчора, ми не вчили, ми ознайомилися. Um meinen Kollegen і дієслово два kümmern. Ja? І ось нас направляють на Kapitel fünf, це у нас Kapitel шість, на попередній урок, щоб ми теж його передивилися, що там робиться, я вам потім його покажу, коли ми будемо з вами це все детальніше розглядати. Це ж просто марафон, а то у нас будуть заняття з вами. Das Wort nicht steht bei der Satznegation tendenziell rechts im Satz. Nicht steht fast immer vor, перед der Modalangabe, vor, перед der Lokalangabe und vor, перед dem Verbgefährten. Ось вони нам кажуть, що за компаньйони чарівні. Ідіть і дивіться в капітелі п'ять. Teilnegation. А тепер у нас не Satznegation, а Teil, коли ми заперечуємо не все речення, а частину. Давайте дивитися. Das Wort nicht negiert einen einzelnen Satzteil. Зараз подивимося, яку. Man kann jeden einzelnen Satzteil verneinen, indem man nicht direkt davor setzt. Die unterstrichenen Satzteile werden betont. Тут цікаво, дивіться. Nicht ich, не я, не я, наголос логічний я, schenke ihr heute den Ring zur Verlobung. А хтось там, він, приміром. Ich schenke не їй, nicht ihr, а йому, приміром. Heute der Ring, бла-бла-бла. Ich schenke ihr nicht heute, не сьогодні, а там, приміром, завтра. Ich schenke ihr heute nicht den Ring, а die Blumen, приміром. Ja? Ich schenke ihr heute den Ring nicht zur Verlobung, а на zum Geburtstag, приміром, ja? Ось, будь ласка, занотуйте, у вас ось це правило має бути обов'язково. Завтра я дам ще. І сьогодні в Телеграм прийде вам вправа, яку дуже бажано, дуже виконати. Спасибі, я бачу все, що ви пишете в особисті <laughs> повідомлення. Дякую. І так само завтра в нас виходить новий урок. Я вас чекаю. Робіть домашку. До зустрічі, мої хороші, до завтра. Пока.